Просто тільки гляньте на цю цибулину. Дивіться, моя рука. У мене рука, повірте, <laughs> не маленька. Якщо я беру ззаді, дивіться, я розкрив отак повністю руку. Ви просто гляньте на цю цибулину. Оце вам голландська цибуля. Дивіться, який стовбур. <laughs> Мій палець і її стовбур. Це просто, це, ну, це ось о, діаметр цибулин. Оце вам голландська цибуля, друзі. Це те, що ми возимо, те, що в цьому році будемо вести. Буквально ще трішечки, і ми будемо вже брати передзамовлення, будемо знати ціни. Буквально там з дня на день. Ми вже дали основну масу замовлення. Близько 20 тонн. Ось. Але чекаємо, щоб прорахували логістику і щоб вже знати точну ціну, щоб сказати її вам. Тому буквально кілька деньочків, і ви будете мати цю інформацію і робити передзамовлення.